Доброго дня. Звуть мене Олександр. Так, на даний момент знаходжуся в Норвегії на фермі. Їхав через агентство норвезьке Світлани. Робота та працюю в Норвегії. Так, що, 7:30 на 7, ну без 5 7 я должен бути на роботі, передітися. Бачите, вже передітий. Одежа. Одежу він мені, скажімо так, дав. Він мені дав гроші. І сказав, завіз мене в город, сказав, купляй собі все, що тобі треба. Ну, у мене була куртка, в мене було два комбінезона. Я купив чоботи. Ні, чоботи купив він мені. Такі просто резинові-резинові. І він мені ще дав такі, типу, берці в Україні. Вони йдуть кожані, а тут такі резинові всередині з мехом таким хорошим. Тобто працюємо, обов'язки по фермі. Понятно, що ніхто не буде пускати поки місць на трактора, на таку техніку, як позаду мене, бачите, да? Це тюкопрес стоїть для трави. Моя техніка поки місць це сапа, вила і там ще декілька таких, типу як або тачанка. А вчора перший раз їздив на міні-погрузчику, завозив тюк соломи в ферму. Ферма сама по собі сучасна, дивіться, зроблено. Сучасна, повністю все обладнання всередині, автомат. Ми тільки контролюємо, яка коровка доїлася, яка не доїлася, підгонимо. Це що в одній з обов'язків входить, там, взяв номер коровки, пішов, знайшов, загнав її в автомат, в робот, як вони говорять. Зараз зранку починається це почистити стіло, ліжечка їхні. Ну так, я вчора почистив їх хорошенько, то сьогодні менше трошки буде чистити там в мене, я знаю, буде декілька штук. По поводу кількості корів дойних, ну десь 100 мінімум. 100 мінімум. Ферма протяжністю десь 60-70 метрів. І там в три ряда стоять коровки. Друга половина це бики. Передня часть телята малі. <clears throat> Вчора двоє телят народилося. Обтерли соломою, затягнули, дали першого молока. А, перше молочко як? Бачимо номер корови. Фермер вводить номер корови в робот. Робот бачить, коли вона до нього заходить. І молоко це йде окремо у відро. І ми це відро потім беремо і даємо телятам. Так, телята є. Бики. Биків теж, ну, 50, та які 50, ну, до 100. І там пасеться ще, напевно, з 20 огорожене поле. І де я живу в домі, потім відео знімлю про домик, теж телиці. Трава, заготівка трави. Отакий тюкопрес. Отакий комбайн. Позаду Вольво, фронтальний погрузчик. Біля Вольво Нью Холланд. І таких Нью Холланди 4. Великих, мощних. І таких Нью Холланди 4. Це строїться літня обора. Ще один Нью Холланд. Фронтальний погрузчик. Техніки багато, навісного багато. Роботи багато. Тяжолий, да. Ну, не мед. Вчора до 22, 22:20 вчора вийшов з ферми. І це, що ви понімали, це до 3-5 тонн гною вручну. Нью Холланд раз, два, три. Це ви бачили. І прицепне. Бочки для гною, розкидачі, ферма, нове здання построєне для техніки.
Зараз підемо ще покажу, де бички. Вільний вигул. Вони такі цікаві, бо вони до нас прибігають сюди на ферму. Тут різні вкусняшки у нас. Травичка, сілос, гранули, молоко. Їм тут подобається, то вони часті гості у нас. Комбайн заготівельний, трава. Спереді робочий орган з одної сторони і з другої сторони робочий орган. Це все подрібнюється і погрузчик ззаді. З погрузчика на тюки пресується. Зараз, бо тут каміння трошки, вибачайте за різкі рухи. Так. Літня тераса має бути для худоби. Повністю там все. Ми заходили, фермер показував. Відношення фермера, як фермера, ну, робиш ти і робиш добре. Не робиш, чого не робиш. Там позаду поле, обгороджене все. Ага, це сілосна яма має бути. Сюди має бути сілос. Оце алюмінієві огорожі для будки для теляток. Позаду бики. Ну там десь 30-40 штук. Нью-Холланд з насосом стоїть фекальним. Спереді погрузчик, ззаді фекальний насос. Баки автоматичної подачі гранульованих пелет добавок коровкам. Коровка підходить в станок, комп'ютер зчитує її чіп і видає її на сутки там свою дозу. Там, кому 8, кому 10, кому 2, кому 15 кг цих пелет. Тобто більше вона не з'їсть. Ну, менше може, якщо якась друга віджене і та насипе, а та її підійшла, відігнала, то може менше з'їсти, але не більше. Позаду ще один літній вигул для теляток. Там телятка, телиці, телиці окремо від биків. А так поки місь працюємо, вже трохи почав з роботом дружити.
<laughs> Як це не скажу, <laughs> смішно, але почав з ним дружитися, вже я трошки розумію, як він робить. Ну, це я тут тільки на 2 чи 3 дня на роботі, це сьогодні третій день буквально. <clears throat> Ну, вже бачу, що до чого. <clears throat> А вчора кьорхером мив прийомник коровів біля робота. Робот мию, робочу площадку мию біля роботів, щоб все було чистенько, все було стерильно біля роботів. <clears throat> І почав мити будівлю самої ферми зсередини. Стіну там помив, бо там такий ужас був. Помив стіну і помив ще до 10 десь ліжечок для коровів. Ну, тобто працюємо, ну, ручної роботи багато, заморююся, тяжко. Да, але я думаю, що втягнемося, побачимо, що до чого. Ну, воно легше не стане роботи, тому що телята все родяться і родяться. Так що будемо якось автоматизувати. Починаємо працювати. Все, всім щасливо.